Покажу чудову квартирку, яку ми а, орендували на декілька днів на Адріа Кюсте, на Адріатичному побережжі неподалік від Пізи. І дуже мила квартирка, дуже велика, дев'яносто квадратних метрів, сто євро за день. Це казкова ціна, я можу сказати. А, і тут є все, все новеньке. Ну, а, я маю на увазі якісь кухонне приладдя, що для мене було дуже важливо, але зарані я цього не знала. Зараз е, покажу. М, Дуже класна така, м, е, як це називається, дуже класна е, планування квартири. Дуже класне планування квартири. Так, зараз покажу кухню. Кухня, такий вид кухні. Так. Такий вид у кухні. Звісно, тут ходять люди і їздять всякі мотоцикли, але <laughs> і всі і люди кричать, але це ем, в Італії дуже окей. І, і навіть без цього якось не дуже. Зараз покажу кухню. Так, кухня така дуже, е, дуже до- по-домашньому, навіть дуже, дуже затишна кухня, прям як удома. Тут відчувається, все є, все причандалля є е, для готування. Е, все нове чомусь, я не знаю чому, може, закупили нові якісь ем, сковорідки і все. Ну, тут все прям нове. Але, звісно, ну, кухня така, звісно, я не знаю, як тут зараз чик. Ага, чик отак. Чик, звісно, меблі і все, типу, таке стареньке, тематичне, е, італійське, але все супер працює. Відчувається тут дуже затишно. От. Якщо їдеш на автомобілі, звісно, ми на автомобілі. Сюди, мені здається, тільки на автомобілі можна приїхати. І, звісно, у нас куча свого причандалля е, всілякого. Так, отака величезна е, пред, перед, передпокої. Отака велика living room. Так, що тут є? Саме головне, що тут є, тут є пральна машинка. І вона взагалі нова. Пральна машинка, якась у них така тут, типа, о, окрема кімната для прання, я так думаю, була раніше. Так, ну не раніше, а завжди. Отака, типа, там, де стоїть у них якась така фігня. І тут воду можна набрати собі чик. Ну, при, е, така симпатична квартира, я би тут жила.
Ванна, туалет, ну нічого типу особливого, все є, все супер є. Так, потім спальня. Зараз я приберу трошки. Так, я прибрала свій свинарничок. Прибрала трошки свій свинарничок. І е, дуже велика кімната. Мені що подобається, що тут багато дуже місця. Я обожнюю багато місця, балкон, вид, дерево. Я все люблю. Мені все підходить. Отака величезна кімната. Е, <clears throat> два отаких теж вихід: один на балкон, другий на балкон. Ну, тут я не буду виходити. Паркувальні місця, звісно, це трошки проблема, але можна знайти. Наша машина вже тут стоїть. Ми переставилися. Так, що тут є? Ага, балкон. Чик. Отакий один балкон, виходиш сюди. І тут вже Ельба, отам. Потім отака величезна living room. Величезна. Тут такий класний релакс Сесель, я вже на ньому тут була. Так, ну це ми вчора зробили стиральний <laughs> день. Але отут, мені здається, це шикарний вид такий. З цими шикарними деревами. Шикарними величезними деревами. Вони просто шикарні. От, отак от. Чик. Величезний отакий балкон. Тик-тик-тик. Потім чик. І тут видно вже трошки Ельбу. Ну, звісно, тут їздять машини, ну це нормально. От. І тут вже видно Ельбу, зараз її не дуже видно, бо, бо вже чотири години і, звісно, тут... Але трошки видно, да. Угу. Трошки видно Ельба, hello. Отут Ельба, да. І пішки. Так, і пішки. Так, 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 ага. І пішки йти десять хвилин до центру і десять хвилин до чудової променади Ельби. О, моє улюблене дерево. Я б тут жила. Я б тут жила, але е, Італія, можу так сказати, це не дуже моя країна, бо тут так все м- дуже персонально, я б так сказала. От. Така собі Ельба.